Доброго дня! Моя доповідь «Використання медіа у роботі практичного психолога». Власне, тут дуже багато говорилося саме про медіа педагогіку. Я сьогодні трішечки буду говорити про медіа і про психологію. Як ми знаємо, медіа нам дає як багато можливостей у нашій роботі, так і багато викликів. І одним, ну, я буду сьогодні говорити про три напрямки, в яких можна використовувати. Перший напрямок – це психодіагностика. Завдяки медіа в нас, у психологів, значно зменшився час на можливість комп'ютерних тестів, опрацювання. Люди, учні наші, наші клієнти, вони можуть самостійно тесту-, ну, ми можемо їм надавати таку можливість для самостійного тестування. Ми можемо робити великі вибірки. І е, обробку тестів здійснюється автоматично комп'ютерно. І обговорювати одразу завершення тестування. І таким чином е, ми можемо збільшити час на, е, консульту-, на консультативну роботу, на обговорювання результатів тестів, на певні рекомендації та поради, які ми можемо давати як нашим учням, так і нашим клієнтам. Наступний напрямок – це корекційно-розвиваюча робота. Зараз найбільш простим і доступним видом корекції і розвитку здібностей у дітей найчастіше виступають різні розвивальні ігри. Вони можуть бути як на соціальне спілкування, так і на розвиток різних когнітивних навичок. І ці ігри зараз, раніше це все, вибачте, були бумажні ігри, були пластмасові, дерев'яні, особливо педагоги раннього розвитку. Зараз у нас дуже багато різних можливостей і різних ігор, які ми можемо використовувати. Але найбільш яскравими, так би мовити, анімаційними, які рухаються, які об'ємні, це комп'ютерні ігри. Дуже класно використовувати зараз ігри на соціальну комунікацію, для корекції певних емоційних і поведінкових порушень. Це агресії, це замкнутості, це страхів, це певної дезадаптації, яка в нас у школі виникає. І е, я не можу сказати, я лише можу сказати, що от техніка, медіа, вони значно полегшують нашу роботу і наше життя. Третій напрямок, далі, будь ласка, це психотерапевтична робота, і на якій я хочу сьогодні зупинитися більш детально, тому що те, що я говорила до цього, ви, вибачте, і без мене зможете знайти в інтернеті ось так. А ось цей момент, дуже часто в роботі практичного психолога є три моменти, які я хочу сьогодні окреслити. Перший момент – це парасоціальна взаємодія, яку люди, клієнти, діти і ми, психологи, можемо використовувати при нашій роботі. У певних В школах є медіаклуби, в яких ви, медіапедагоги, зі своїми дітьми, зі своїми клієнтами дивитесь короткометражні фільми, мультфільми. І найчастіше такі фільми і мультфільми можуть виступати корекцією певних якихось о, порушень, які є. Завдяки чому це відбувається? Це відбувається через парасоціальну взаємодію, яка е, встановлюється між вашими учнями та медіаперсонажами цими. Вона відбувається через ідентифікацію. Діти ідентифікують себе з головним героєм, і таким чином вони можуть переживати ті почуття, які е, викликаються певними мультфільмами. Наприклад, є такий, ну, просто суперовий мультфільм «Образа» дві тисячі тринадцятого року. Я не знаю, чи знаєте ви про нього чи ні, його можна знайти в інтернеті. Сама суть цього мультфільму, про, е, в ньому розповідається про дівчинку, яка від самого маленького е, ну, часу до того, як вона стала бабцею. І багато образ, які вона пережила в житті, коли їй на е, Новому році не подарували нормальний подарунок, коли її бро-, е, кинув хлопець, коли вона не змогла народити дитину і вийти заміж. І ці образи, їх багато, вони копилися, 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 поки в якийсь момент ця образа її просто не з'їла. І я вам хочу сказати, коли я дивлюся такий фільм зі своїми клієнтами, багато жінок riдають. Вони плачуть на цих сесіях, тому що вони ідентифікують себе з цією жінкою і розуміють, що якась із цих образ – це їх образ. І після того, як формується така парасоціальна взаємодія, ми можемо актуалізувати ці почуття завдяки цим фільмам. Ми можемо їх проживати, ми можемо їх коригувати, і це значно полегшує входження в терапевтичний процес. Далі. Ну ось, власне, ті мультфільми, які можна використовувати. Перший мультфільм – це «Образа» дві тисячі тринадцятого року. Ще один мультфільм, ну, який фантастичний, на мою думку, це «Дівчинка-дурепа», «Дівочка дура» на російській мові дві тисячі шостого року. Його можна використовувати для роботи з життєвим сценарієм «Не думай». Дуже часто нам наші батьки казали: ти не думай, я за тебе подумаю. Да? Або є такий просто класний є приклад там: Коленька, йди додому. Мама, а що, я замерз, чи мене там, чи я їсти хочу? Коли мама подумає за дитину. І от якраз у цей момент у цей фільм можна використовувати для актуалізації такої. А, ще один є класний мультфільм пікста-, піксаровський «Баранчик та кролень». Можливо, багато хто з вас його бачив. Оце якраз а, фільм, знаєте, такий, цей кролень, він виступає якимось таким тренером, да, який пихає нас для нових звершень. Коли в роботі з вашим клієнтом йдуть якісь зміни, або коли в нього нема сил або натхнення на те, щоб щось зробити, можна показати цей мультфільм. Він дуже надихає, він дає нам поштовх, е, до нових звершень. Далі, будь ласка. Власне, коли ви продивитесь, е, Певний фільм, якийсь тематичний, їх можна знайти. Найчастіше я пропоную медіапедагогам, які приходять, шукати не ті фільми, які є масовими, а саме якісь фестивальні фільми, дуже якісь особливі, тому що ті фільми, які всі бачили, вони не так актуалізують почуття у ваших клієнтів. А от саме фестивальні фільми, вони йдуть на клас. Ті питання, які можна задавати для того, ну, після перегляду фільму для актуалізації певної. А, як на вашу думку, про що цей фільм-мультфільм? Яка його головна ідея? Які проблеми він піднімає? Що вам у ньому сподобалось, а що не дуже? Які почуття у вас викликає? Що ви думаєте про головних героїв? Чому у вашому, чи були у вашому житті подібні проблеми? Або чи часто стикаєтесь ви з подібними проблемами у своєму житті? І як ви вважаєте, чому навчає нас цей фільм-мультфільм? Коли ви задаєте ці основні питання, вони, власне, актуалізують, вони коригують, вони дають поштовх і натхнення. Далі, будь ласка. Далі, ще одним моментом роботи психолога це є медійні метафори, з якими я хочу з вами сьогодні поділитися. До нас приїжджали і навчали наших психологів за програмою «Діти і війна». Приїжджав Сміт Вільям Юль і його норвезька колега. На жаль, я просто зараз не згадаю її ім'я. Зараз в нас серед психологів дуже багато проблем з адаптацією дітей, з дітей з проблемами П Т С Р. І, да, пост, да, посттравматичного синдрому.
Посттравматичний синдром більше, да. А то П Т С, да,
І е, е, цей посібник, зачекай, повернись назад, цей посібник «Діти і війна», вона дає нам пошагові рекомендації, як з цим працювати. Коли дитина погано спить, коли в неї є жахи, коли в неї йдуть бекап, бекапи і вона провалюється у якісь травматичні спогади, особливо коли було бомбардування, коли вбили когось з рідних. Багаті страшні спогади. І зараз я вам сьогодні хочу, будь ласка, дати такі методи, їх три штуки. І я хочу запропонувати вам хоча б один із них прожити на собі зараз. Для цього я вас попрошу сісти зручніше, покласти ручки, тому що я от, ну, насправді думаю, що якщо якийсь метод прожили на собі, його краще потім запам'ятаєш і краще надати своїм клієнтам, своїм школярам, своїм дітям. Дітям можна запропонувати, як закрити очі. Якщо їм страшно, то просто подивитися на білу стіну, щоб було зручніше. Отже, зараз ми з вами виконаємо вправу, яка навчить вас змінювати образ психотравмуючої події. Будь ласка, не бійтесь використовувати цей термін, це для вас. З дітьми просто поясніть їм його значення. Коли діти знають, вони не лякаються.
А, який мимоволі постає у вашій свідомості. Зараз просто згадайте якусь ситуацію, в якій ви, наприклад, дуже е, були розгнівані, або боялися, або ну, щось таке для вас дуже-дуже неприємне.
Болюче.
Угу. Болюче. Болюче. Угу. Отже, зараз цей образ, будь ласка, о, у своїй свідомості згадайте. Уявіть його. Роздивіться, будь ласка, цей образ, ці спогади ваші. І пам'ятайте, будь ласка, що зараз саме ви керуєте своїми спогадами. Зараз, будь ласка, уявіть, можливо, за стіною за мною, так? Або якщо у вас очі заплющені, у своїй уяві образ екрану телевізійного або як в кінотеатрі. Уявіть його, будь ласка, дуже реально. А тепер спробуйте на екрані побачити зображення своєї психотравмуючої події. Ці ваші спогади прокрутіть на екрані. Тепер, будь ласка, погляньте, це зображення, яке ви собі уявляєте, воно кольорове чи чорно-біле?
Кольорова.
Угу. А тепер спробуйте змінити кольорове зображення на чорно-біле, а чорно-біле на кольорове. Угу. Спробуйте ще раз.
А дальтоникам тяжело.
А тепер, будь ласка, подивіться, чи рухається ваша картинка, чи вона застигла. Угу. Якщо вона рухається, то спробуйте її зупинити. Якщо вона зупинена, то спробуйте її порухати. Роздивіться, чи є в неї звук, чи звуку немає. Якщо звук є, спробуйте його зробити або тихше, або більш голоснішим, і навпаки. Спробуйте пришвидшити свою картинку або замідлити її, щоб вона рухалась дуже-дуже-дуже повільно або дуже-дуже-дуже швидко. Спробуйте зменшити своє зображення.
Змініть його колір, наприклад, на чисто жовтий, або чисто зелений, або синій, або той, який ви забажаєте. Якби ніби ви використовуєте якийсь фільтр. А тепер, будь ласка, спробуйте уявити, що ваше зображення загубило свою чіткість. Воно стало розпливчасте. Ніби телевізор або екран погано показує. А тепер уявіть, ніби у ваших руках є пульт. І ви можете нажати кнопочку «Вимкнути». Після такої подорожі ви можете запропонувати вашим дітям розповісти, що з ними відбувалося. Деякі діти не відчувають жодних змін після цього. Ви можете їм сказати, що це нормально, що не завжди є зміни такі, які можуть зробитися за один раз. Можливо, не всім дітям... Будь, будь ласка.
Да, е, е, знаєте, не витримала з точки зору професійної, да, вередливості.
Душа поета, да?
Е, В класичному, в класичному вигляді е, спочатку все ж таки робиться е, оцінка е, болісності, е, наприклад, да, шкалування, да, десять балів за десятибальною шкалою, тобто, наприклад, дев'ять балів спочатку, а в кінці, саме перше, що да, то пита, е, опитування, як змінилось. І е, ви знаєте, у нас в психології ще є такий феномен, що коли там е, хтось сказав, а у мене зараз три бали, а у мене чотири, то е, є і ефект, так сказати, підлаштування, і все ж таки навіть ті, у кого там змінилось тільки на один бал, з дев'яти на вісім, вони все ж таки е, разом з всіма відчувають полегшення.